Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вашій увазі дуже смачний і цікавий салат на зиму. Без оцету, готується легко, просто, швидко, виходить поживним. Ви знаєте, я зараз готую цей салат, він такий сезонний, ставлю в холодильник і ми майже кожного дня його їмо, тому що це дійсно смачно, до того ще й корисно. А якщо вам цікаво, як його приготувати, залишайтеся зі мною і давайте робити це разом. Цей салат дуже легкий в приготуванні, дуже легкий в пропорціях. Пропорцію можна брати будь-яку. Він називається все порівну, тому що сьогодні я, наприклад, взяла 1 кг червоного бурячка сирого, почистила та натираю на велику терку. Відправляю відразу в каструлю, в якій буду це все тушкувати. Краще всього посуд використовувати з товстими стінками. 1 кг кислих яблук я подрібнюю кубиком. Краще всього цей салат смакує все-таки з кислими яблуками, саме його кислота буде слугувати і консервантом. Та і смак не більш цікавий. Хоча, якщо у вас є кисло-солодкий, також приготуйте собі на пробу і тоді будете знати, чи будете готувати його на зиму. Яблука підготовлені. Я додаю до бурячку. І залишається лише третій інгредієнт, це ще 1 кг баклажанів. Якщо не любите шкірку баклажана, можете його почистити. Я не чищу, я його не засипаю сіллю, не промиваю, тому що баклажан зараз не гірчить. Нарізаю також досить великим кубиком. Я вам скажу, що цей салат взагалі готується, мабуть, найпростіше і найлегше з усіх заготовок, які тільки я готувала. Я взагалі люблю і баклажани, і бурячок, то такий салат для мене просто смакує бездоганно. Додаю сюди сіль та цукор. Друзі, точні пропорції я напишу в описі під цим відео, але, звичайно, солі і цукру додавайте за смаком. Я, наприклад, люблю більш такий кисло-солодкий смак. Якщо ви не любите солодинки, цукру можете додати менше. Взагалі, цей рецепт регулюєте під себе. Додаєте меншу кількість солі, цукру, починаєте тушкувати, а тоді пробуєте. Я це все перемішала із соллю і цукром і залишила на півгодини постояти, щоб овочі та яблука трішки пустили соку. Додаю рослинну олію, у мене соняшникова рафінована, без запаху краще всього для консервації використовувати. Включаю невеличкий вогонь і починаю тушкувати. Часто помішую, тому що цей салат може пригорати. Під кришкою тушкую все 40 хвилин. Можна через 30 хвилин тушкування скуштувати, якщо потрібно, додайте ще солі чи цукру.
Це все гарно протушкувала, довела все до смаку. І тепер розкладаю по чистих стерилізованих банках. Я стерилізую в духовці, можна стерилізувати холодним способом оцетом, можна над парою, тут же як вам більше до вподоби. Такий салат прекрасно зберігається і в кладовій, і в холодильнику, і в погрібі, де у вас є місце. Я вам скажу, що зараз, поки в мене є такі кислі яблука, сезон баклажанів, то його просто і тушкую на сковорідці, і такий салат подаю до столу. Нам дуже до вподоби, тому рекомендую вам. Я сподіваюся, що ви його приготуєте, оціните, вам сподобається, і ви напишете мені результат обов'язково в коментарях. Ну що ж, до нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі. Смачно, просто і доступно. Готуйте, готуйте з любов'ю і вдалих, хороших вам заготовок. До нових зустрічей!